Женевська конвенція про поводження з військовополоненими, статті 49, 57, розділ 3. Праця військовополонених. Стаття 49. Держава, що тримає в полоні, може використовувати працю військовополонених, які є працездатними, беручи до уваги їхній вік, стать, військове звання та фізичну здатність виконувати певну роботу і маючи на меті, зокрема, підтримати їх у доброму фізичному та психічному стані. Від унтер-офіцерів, які є військовополоненими, можна вимагати лише виконання роботи наглядового характеру. Унтер-офіцери, від яких цього не вимагають, можуть попросити, щоб їм надали іншу підхожу роботу, яку по можливості для них знаходять. Якщо офіцери або прирівняні до них особи просять надати їм підхожу роботу, то для них її по можливості знаходять, але за жодних обставин їх не можна примушувати працювати. Стаття 50. Крім робіт, пов'язаних з керуванням табором, уведенням його в експлуатацію або утриманням і технічним обслуговуванням, військовополонених можна примушувати виконувати лише ті види робіт, які включено до таких класів: сільського господарства, галузей промисловості, пов'язаних з виробництвом або видобутком сировини, а також обробних галузей промисловості, за винятком металургійної, машинобудівної та хімічної промисловості, громадських та будівельних робіт, які не мають воєнного характеру або призначення, транспорту і навантаження-розвантаження матеріальних запасів, які не мають воєнного характеру або призначення, торговельного підприємства прикладного мистецтва, побутового обслуговування, комунальних послуг, які не мають воєнного характеру або призначення. Якщо викладені вище положення порушено, то військовополоненим дозволяється використовувати своє право на оскарження відповідно до статті 78. Стаття 51. Для військовополонених повинні бути створені відповідні умови для праці, зокрема стосовно помешкання, харчування, одягу та спорядження. Такі умови не повинні бути гіршими, ніж ті, які мають громадяни держави, що тримає в полоні. Зайняті на аналогічних роботах, слід також брати до уваги кліматичні умови. Держава, що тримає в полоні, під час використання праці військовополонених забезпечує належне застосування національного законодавства про охорону праці там, де зайняті військовополонені. Військовополонені проходять таку попередню підготовку і забезпечуються такими засобами захисту, які відповідають роботі, що вони повинні будуть виконувати, і які подібні до тих, які надаються громадянам держави, що тримає в полоні. За умови виконання положень статті 52 військовополонених дозволяється наражати на звичайну небезпеку, на яку наражаються ці цивільні працівники. У жодному випадку не можна створювати тяжкі умови праці шляхом уживання дисциплінарних заходів. Стаття 52. Жодного військовополоненого не дозволяється використовувати для виконання роботи, яка має шкідливий для здоров'я або небезпечний характер, якщо він з власної волі не береться за виконання такої роботи. Жодному військовополоненому не наказують виконувати роботу, яка виглядала б принизливою для військовослужбовця власних збройних сил держави, що тримає в полоні.
Видалення мін або подібних до них пристроїв вважається небезпечною роботою. Стаття 53. Тривалість робочого дня військовополонених, включно із часом переїзду до місця виконання роботи і назад, не може бути надмірною, у жодному випадку не повинна перевищувати тривалості робочого дня, дозволеної для цивільних робітників у тому самому районі, які є громадянами держави, що триває в полоні, і найняті для виконання такої самої роботи. Військовополоненим у середині робочого дня повинен надаватися відпочинок тривалістю не менше як година. Цей відпочинок буде такий самий, як і відпочинок, на який мають право робітники держави, що тримає в полоні, якщо останній буде мати більшу тривалість. Їм також надають додатковий відпочинок тривалістю 24 години поспіль щотижня, здебільшого в неділю або в день відпочинку, установлений в країні їхнього походження. Крім того, кожному військовополоненому, який пропрацював один рік, надають відпочинок тривалістю 8 днів поспіль, під час якого йому виплачують його винагороду за працю. Якщо застосовуються такі форми праці, як підрядна робота, це не повинно призводити до надмірного подовження тривалості робочого дня. Стаття 54. Розмір винагороди за працю військовополонених установлюють відповідно до положень статті 62 цієї конвенції. Військовополоненим, які постраждали внаслідок нещасного випадку на роботі або які захворіли під час або в результаті виконання роботи, надають таку медичну допомогу, якої може вимагати їхній стан. Крім того, держава, що тримає в полоні, видає військовополоненим медичне свідоцтво, яке дозволяє їм подати свої вимоги до держави, від якої вони залежать, і надсилає копію до Центрального агентства у справах військовополонених, передбаченого в статті 123. Стаття 55. Придатність військовополонених до праці періодично перевіряють шляхом медичних оглядів принаймні раз на місяць. Під час оглядів особливу увагу приділяють характеру робіт, виконувати які вимагають від військовополонених. Якщо будь-який військовополонений вважає себе непрацездатний, то йому дозволяють звернутися до медичного персоналу його табору. Терапевти або хірурги можуть рекомендувати звільнити від роботи військовополонених, які, на їхню думку, є непрацездатними. Стаття 56. Організація робочих загонів та керування ними подібні до організації таборів військовополонених та керування ними. Кожний робочий загін залишається під контролем табору військовополонених та його частиною в адміністративно-господарському відношенні. Військова влада та начальник зазначеного табору несуть відповідальність під контролем свого уряду за дотримання положень цієї конвенції в робочих загонах. Начальник табору веде поточний облік робочих загонів, залежних від його табору, і повідомляє його тим делегатам держави-покровительки Міжнародного комітету Червоного Хреста Або інших організацій, що надають допомогу військовополоненим, які можуть відвідати табір. Стаття 57. Поводження з військовополоненими, які працюють на приватних осіб, навіть якщо ці останні відповідають за їхню охорону та захист, не повинно бути гіршим, ніж поводження, передбачене цією конвенцією. Держава, що тримає в полоні, військова влада та начальник табору, до якого належать такі військовополонені, несуть повну відповідальність за тримання військовополонених, піклування про них, поводження з ними та виплату винагороди за їхню працю. Такі військовополонені мають право підтримувати зв'язок з представниками військовополонених у таборах, від яких вони залежать.